Ігри Xbox зайняли 6 з 7 місць у списку найбільш продаваних ігор на PlayStation за квартал. Аналітик Мет Піскателла поділився несподіваною статистикою за другий квартал 2025 року. Ігри Microsoft зайняли 6 із 7 перших позицій у списку найпродаваніших ігор для PlayStation 5. Такого на консолях Sony ще не було. Період з 6 квітня по 5 липня 2025 року. Перше місце Forza Horizon 5, друге місце The Elder Scrolls Oblivion Remastered, третє місце MLB The Show 25, гра від Sony, але мультиплатформна. Четверте місце Call of Duty Black Ops 6, п'яте місце Doom The Dark Ages, шосте місце Індіана Джонс та Велике Коло і сьоме місце займає Minecraft. Піскателла це прокоментував. Дикі часи для ринку консолей. Якщо б у 2015 році показати комусь цей список, ніхто б не повірив. Цікаво, що продажі Forza Horizon 5 на PlayStation вже перевищили результати головного ексклюзива Sony 2024 року Astro Bot.